Іноді мені видається, що я, як Афіна, вийшла Зевсові з голови. Дорослою жінкою, з усіма своїми семи і киги, у зручних обладунках, глибоко за північ. Пологи були атипові. Я була його первістком, його першою думкою. Біла сова вполювала моє плече. Атено, ти знаєш, що в тій голові, зітхала з удаваним захватом Гера, непевна свого материнства. Я знала, ще стільки всього було до роботи. Не посаджені оливні гаї, не винайдено плуг, не захищено місто, не впольовано мистецтв і ремесел. Стільки героїв без мене могли змершавіти, просто зійти на пси. Ясон без золотого руна, Геракл без 12 подвигів, Одіссей без навколосвітньої мандрівки додому. Мої любі старі хлопчаки. Вперше уздрівши мене, чорну Афіну з білою совою що де коли, ті, що шукали у мене відповідей, забували свої запитання. Ну, і в чому проблема, улюблена дочко батька богів і людей? Не знаю, не знаю. Може, в тому, що так насправді я найбільше хотіла не виходити йому з голови.